Все, що Господь робить, воно прекрасне, бо воно абсолютне. Тому його називають Урушрава. Урушрава означає, що його слава широко відома. Всеблагий Господь так і означає, це і означає, чому він всеблагий, що він поза матеріальним добром і злом. Все, що він робить, сповнене слави. Чому так? Тому що навіть коли він вбиває, це ми підходимо до е, Прахлада Нарсімха Ліли. Навіть коли він вбиває, коли з нашої точки зору нам здається, відбувається щось, трапляється щось неблагоприємне або благоприємне, все, що він робить, все одно це парам сат'ям. Це абсолютне добро, справжнє благо, справжнє благо, невідносне, абсолютне благо. Не те, що ми, правильно? Коли ми щось чинимо, це завжди означає, хтось буде задоволений, хто, хтось незадоволений. Така реальність.